Україна вже втретє, саме дванадцятого серпня, відзначає День молоді. Особливий день, що присвячений енергії та потенціалу молодого покоління. Якщо вже і святкувати, то з самого ранку вирішив відділ молоді та спорту та запропонував активним молодим славутичанам зібратись вранці біля П Д М та розпочати святкування на кіноспортивній базі Славутича. Це, правда, за межею міста, тому для організації поїздки треба зібрати документи, замовити транспорт та вже за п'ятнадцять хвилин ми на кіноспортивній базі. І тут не тільки коні, а й собаки, кішки, а у цього кота відбулася навіть персональна фотосесія. І маленьке чудо. Вчора на кінноспортивну базу прилетів лелека. Кажуть, просто так він не прилітає. Але головне, звичайно, коні. Вони, до речі, теж раді, нові гості, а значить, будуть і частування. Але спочатку невеликий інструктаж, як поводитись з конем. Ми зрозуміли, головне не кричати і самим не лякатись. Екскурсію по базі розпочали з годування. Хліб, яблука та, до речі, і кавуни скоринки вони їдять з задоволенням. Інструктори показали, як потрібно чистити коня перед поїздкою на нього. А ось яку збрую, кінське приладдя для їзди верхом потрібно одягати, все це інструктори зробили самі, лише трохи пояснивши.
Це сідло. Саме головний атрибут — це для комфорту, ну, вершника. І теж, щоб правильно розподілялась вага на спину коня.
І невелика техніка безпеки перед посадкою на коня.
Двома руками тримаєтесь за сідло, ліву ногу ставите в стрем'я. Це називається стрем'я.
А у кого вероятность выше?
Тримаючись, ви перекидуєте праву ногу і сідаєте.
Да.
Е, тримаємось за повід чуть-чуть, мізинець під низ і великий палець під низ.
А, да, тоже.
Поки всі охочі покататись на конях чекають на свою чергу, ми поспілкувалися з керівником молодіжного простору Славутича.
Що молодь – це рушійна сила, молодь потрібно завжди підтримувати в будь-чому, в їх всіх починаннях, в їх ініціативах. І саме в цьому році ініціатива була з'їздити на кіноспортивну базу, тому що молодь вже дізналася, що вона тут процвітає, коні все більше і більше стає, і вони дуже доглянуті. І це справді іпотерапія, вона важлива для будь-якого покоління, для будь-якого віку, і молоді це теж цікаво. Мені це дуже личить, як працівнику молодіжному, що молодь таким цікавиться. І тому саме сьогодні, домовившись за підтримки з У Ф К С Т, ми на кіноспортивній базі маємо можливість не тільки погладити, подивитися, як доглядати і спробувати це самим за кіньми, а ще й зверху на них Проїхатись, да, поїздити. Це дуже крута можливість. І дякуємо Ф К С Т, що дали нам таку можливість сьогодні безкоштовно для молоді.
Я так розумію, ще якісь спортивні змагання будуть, да? Там бадмінтон, волейбол.
Так, у нас завжди долучається все місто з підтримкою. Сьогодні з нами активні парки, локація, будуть спортивні активності, будуть розважальні активності. Зараз ми тільки починаємо. Будуть конкурси, призи, призова <laughs> програма, тому все попереду.
Ми поїхали з кінно-спортивної бази раніше в розпал турніра по дартсу. А ввечері у міському парку відбувся благодійний концерт за участю славутичських гуртів та молодих виконавців. Концерт складався з двох відділень з перервою на сигнал тривоги та тридцятихвилинне очікування відбою. Такі реалії воєнного часу.
Танці та танці, я й додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці, гойдали ніч, тіло, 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 тіло. Знаю про вірну любов, лісове озерце, плаче нічної пори. Серце. Зорі прозорі горі, спиться чи не сниться, мила на місяць новий, молода вовчиця верба її почує, як її пахне любов, вона відчує. Тому що я без тебе не тямуща, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклавши б до душі ти мене міцно, бо міліметр то не й допусти, міша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямуща, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть знаків накалу. Дивна коліна не стала, героям твоїм слава!
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Телевізійну версію святкового концерту дивіться по телебаченню наступного четверга, двадцять другого серпня. А у вівторок, тринадцятого серпня, у молодіжному центрі відбувся локальний діалог між представниками Національного українського молодіжного об'єднання, скорочено НУМА, Молодіжною радою Славутича та владою міста.
Після того, як ми зберемо всю аналітичну інформацію про те, який стан молодіжної політики в області, ми будемо займатися організацією обласного форуму, де будемо говорити на предмет того, як, перше, які больові точки регулюються в області, які є проблематики, З нашої сторони ми будемо пропонувати рекомендації щодо того, як це можна працювати, робити певні напрацювання в цій сфері. І будемо говорити так само з нашими запрошеними організаціями та громадами, як наша спілка може долучитися до <clears throat> покращення стану молодіжних політик у всій Київській області.
НУМА об'єднує дев'ять найбільших молодіжних організацій України та за підтримки Terra des Hommes запустила проект посилення повноважень та можливостей молоді на рівні місцевого самоврядування в Україні. На зустрічі відбулася розмова про молодіжну політику міста, фестиваль «Зося», до речі, він відбудеться і в цьому році, і традиції створення молодіжної ради Славутича, яка в цьому році обере двадцять другий склад молодіжної ради. Це теж маленький рекорд.
Насправді, одна з крутих штук молодіжної ради, ми маємо до цього повернутися, бо, мені здається, ми втратили рік чи два, це обов'язкова сесія дорослої ради, депутатів міської ради з молодіжною радою, напрацювання питань, прийняття рішень, які є обов'язкові до виконання.
Спільна сесія.
Тобто ми кажемо, даємо пару літь. Давайте, що хочете, приймаємо і працюємо. От рішення ваше ми приймаємо і працюємо, воно є абсолютно законне для Славутича до виконання. Ми долучаємо таким способом молодь до прийняття рішень для себе, не для нас, не для старшого покоління. Коли кажуть, молодь наше майбутнє, молодь – це сьогодення.
Завжди була людина від влади, яка не те, що керувала цим процесом, а вона спрямовувала. Тобто спрямовувала, підтримувала, мотивувала. І це дуже довгий час робила ось саме Ніна Єрьоміна. І це системна діяльність. Тобто кожний тиждень, два рази на тиждень Ніна Анатоліївна з ними збиралася і проводила. Є окреме приміщення, було в палаці, да? В палаці було окреме приміщення, де вони збиралися. Тобто були люди, вони приходили туди добровільно, і е, для того, щоб вони туди приходили, було місце, де вони збиралися, і була людина, яка їх чула і яка з ними працювала. У нас є окремі стипендії по освіті, у нас є окремі стипендії для молодих спортсменів, це по іншій програмі. У нас розвиток фізичної культури і спорту – це взагалі окрема програма, яка займається саме спортсменами. У нас є спортивна школа, де теж розвиваються молоді спортсмени. Тобто, ну, це немає Славутича без молоді.
А освіта взагалі п'ятдесят один відсоток від бюджету.
Тобто в будь-якій... Ми завжди говоримо про те, що ви знаєте, де ми знаходимось, приходьте до нас, якщо у вас є якась проблема, ідея, питання, приходьте. І вони про це знають. І е, коли вони до нас не приходять, то періодично ми сюди приходимо.
Отак зібратися, поговорити ми можемо будь-де, в будь-якому місці, будь-як і будь-коли. А ефективно поговорити ми можемо не, не так часто. І головне отак от говорити ефективно саме, щоб був результат.
Зараз за молодіжну політику скрізь тяжко. В всіх містах, де б я не була і з ким би не спілкувалася, по всіх містах України прям ступор. І в Франківську так само, і в Тернополі, і в, у Львові так само. Ну, у Львові трошки легше, бо там постійно зі студентами, там більше молоді, да.
І попередні підсумки першої частини зустрічі.
Насправді, попередньо я вже був знайомий із Славутичем ще з двадцять першого року. А, так, а, і чесно, я, для мене більш нового є те, що Славутич невпинно досі змінюється, він має все той самий запал, який він мав і в той час. А, і наскільки я зрозумів із сьогоднішньою зустрічю з владою, а, так і буде відбуватися. Оскільки, ну, ви маєте досить чудову активну молодь, владу, яка підтримує тут цю саму молодь і прагнете до розвитку. Тому е, найголовніший інсайт – це те, що розвиток Славутича не зупиниться.
Ось так молодь Славутича відсвяткувала День молоді у цьому році. Детально про ці два дня дивіться в новинах Славутича у середу двадцять першого серпня.